Бажаю здоров'я сьогоднішній день. Візит делегації парламенту Нідерландів. Я подякував за підтримку. Обговорили подальшу спільну роботу в Євросоюзі. Візит делегації Туреччини, урядовців та бізнесу цієї країни. Наші друзі, наші важливі партнери. Багато що дійсно об'єднує наші держави, і ми вдячні Туреччині за підтримку суверенітету України. Нашої територіальної цілісності. Вдячний також за підтримку наших зусиль заради миру. Сьогодні говорили про подальшу спільну роботу, про взаємні інвестиції, про те, як турецький бізнес працюватиме в Україні і про те, як наші підприємці будуть збільшувати роботу в Туреччині. Зараз ввечері разом з представниками Туреччини, разом з представниками всіх наших мусульман, військових та цивільних, разом з представниками кримсько-татарського народу, взяли участь в Ефтарі. Це вже добра українська традиція, традиція поваги, поваги до всіх, хто відзначає Рамадан. І сьогодні всі, хто був на Іфтарі, Говорили про те, як важливо, щоб молитви заради миру, заради України допомогли нам захистити нашу державу, нашу незалежність і якнайшвидше завершити цю війну і гарантувати безпеку, тим більше, що зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею. Тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими придумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить, не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції була американська пропозиція щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Ми в Україні сприйняли цю пропозицію. Від американської сторони ми чули, що є готовність організувати контроль та верифікацію, і це реально забезпечити з американськими можливостями, з європейськими можливостями. І щоб за час тиші підготувати відповіді на всі питання про довгострокову. Безпеку та реальний надійний мир і покласти на стіл план завершення війни. Україна готова працювати максимально швидко, максимально конструктивно. Ми говорили про це американським представникам. Про це знають і наші європейські партнери, всі наші партнери у світі. Ми не ставимо умов. Які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем. Зараз треба на нього тиснути. Треба вводити санкції, які допоможуть. Будемо працювати і надалі з нашими американськими партнерами, з нашими європейськими партнерами з усіма у світі, хто хоче миру, щоб примусити Росію до завершення війни. І ще одне хочу відзначити наших воїнів, які, попри все, тримають позиції на землі і завдяки цьому дають шанс дипломатії, третя бригада Національної гвардії. Також 3 окрема штурмова бригада, 59-та окрема штурмова бригада безпілотних сил, 425 й окремий штурмовий полк. Дякую усім вам, воїнам. Дякую. Кожному і кожній, хто захищає Україну, хто допомагає, хто дбає про нашу державу і наших людей, хто працює. На українську стійкість обов'язково забезпечимо Україні достойний мир, слава Україні!